Виконуємо номер 1128 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Що більше? Завдання перше – 4 п'ятнадцятих чи 7 п'ятнадцятих. Завдання друге – 29 153 чи 28 153. З двох дробів з однаковими знаменниками більший той дріб, чисельник якого більший. Отже, у першому завданні буде більшим дріб 7 п'ятнадцятих, у другому завданні буде більшим дріб 29 153. Чисельник більший, 29 більше, ніж 28, і 7 більше, ніж 4. Запишемо це. Отже, 7 п'ятнадцятих більше, ніж 4 п'ятнадцятих. Це перше завдання. І друге завдання 29 153 більше, ніж 28 153. Ми записали, який з двох дробів більший. Номер 1128 виконано.